Руки в рибі, це вже хорошо і класно. Доджигувались. Могла б хвостик би не откусувати так сильно. Добрий ранок, добрий день і добрий вечір. Сьогодні приїхали на рибалку. Будемо пробувати закрити цей сезон. Якщо в нас вийде, ви побачите це відео. Якщо не вийде, то не побачите. Спінінг я вже зложив вдома, щоб не втрачати часу, щоб зразу приїхати і почати жорстко бомбити. Так що зараз начухляємося і летимо. Є такий закон, називається закон подлості. Коли не було ні світла, ні інтернету ніде, і не було де зарядити навіть телефон, я приїхав сюди половити рибу, і на синій силікон, на цього синього монстра, щука просто дуріла, але не було можливості засняти і показати вам. Так що сьогодні попробуємо щось із нього випросити. Може, буде якась покльовочка, а може й ні. Начепили синього бомбілу і робимо перший заброс, трошечки поджигуємо. На синій силікон було дві таких серйозних подачі. І я вирішив зганяти сюди іще раз, тільки тепер вже записати відосик. По погоді дощ мілкий. Так, трава. Трава, трава. Багато трави. Так, зараз, мабуть, вдіну перчатки і продовжимо ловити. Перше, що я обкидую, коли приходжу в точку, це місця під ногами. Кушарі і траву. В таких місцях треба бути дуже обережним, тому що там он корчака стирчить, на якій вже не одна моя приманка. Обкидуємо берегову лінію. Ага, трава. А потім будемо вже кидати вдаль.
Знаю, що там є гілка, ну просто, просто велика, там скільки тих приманок, що не порахувати вже. Моїх так це стопудово 3 або 4 в цьому сезоні там висить. І я вже візуально розумію, де та гілка закінчується. Зацеп. Зацеп дуже неприємний. Отцепив приманочку. Якраз заліз сюди в кушир такий жорсткий. Зараз попробую отсюда зробити проводку. Міняю точку. Переходжу трошки вниз по річці. Топовий містячок. Кладочка. Просто красота. Зараз будемо бомбити. Пробуємо провести попід очеретом першу проводку. Подивимося, яке тут дно, бо тут дуже рідко рибачу вже. Точно не скажу. Ага, трава є. Да, трава є. Може, навіть тут є смисл рудру покидати, звісно. Ставлю рудру, покидаю трішки. Погода не для рудри, звісно. Но попробуємо її. Зараз попробуємо трохи нею побалуватися. Ну, я знаю, що, мабуть, нічого не вийде через наш спінінг Cortex. Не для рудри він, це точно. Він аж проситься, щоб я не кидав неї. Умоляю. Якщо ви такий модний пацан, джигували, джигували і доджигувались, є пару способів, як можна обійти оцю біду. Один із отстрелить. Натягуємо. Ну, І відстрілюємо. Не йдет. Оп. Пішло. І прийшло обратно, да? А ні. А ні. Тянем, тянем, тянем. Що бачимо? Цілу приманку з трошки розігнутим двойником. Ну це все поправимо. Міг би бути исход і другий. Ходив, ходив, просив, просив, і все-таки випросив я маленьке щурятко таке. Взяла типа на ізік від флагмана. В такому місці. В великому коряжнику. Спочатку подумав, що то бахнула коряжка, но на самом деле маленький шнурочок. Крючки, конечно, ржаві і тупезні, но все равно получилось засікти оцю малечу. Зараз будемо її відпускати. Ну прям зовсім. Ну зовсім кроха. Таке у нас закриття сезону виходить. Довго я тебе, дядька, і шукав. Не знаю, проходив, може, часа 2,5. І довбанула вона все-таки на офсетик. Хоча офсетики я й не люблю. Все. Goodbye. Давай, давай, оклигуй, оклигуй, оклигуй. Вона в шоці трохи. Вестибулярний апарат порушений. <laughs> Все. Потихеньку, помаленьку попливла. Руки в рибі. Силіконочка в щучих слідах від зубів. Це вже хорошо і класно. Ще попробую пообкидувати тут трохи. І буду собиратися, бо на годиннику вже 4 години. Дуже важко йде, мабуть, зійшла. Або перекрутилась, да. Перекрутилась, бо відчутно було, що важко. Наша маленька красотка зробила пару порізів на силікошки. Клас. Цією приманкою. О! А це взагалі потужно вийшло. Міняємо трошки точку і зараз ще трохи поджигуємо. Хочу жовтим, тоді поставлю свінга, а потім синій. Те, що в мене працювало тут колись. Я вже тут сьогодні був.
Але жовтий колір не пробував, може, зараз якось щука зреагує. Ой, коряга просто. Там моя улюблена коряшка. Головне не оставить приманку там. Бо позавчора я вже там оставив одну. Є у мене ще пару інтересних приколів, які мені прийшли нещодавно. Покажу їх в наступних відео. Я думаю, вам буде цікаво. І в планах, мабуть, зробити обзор на Cortex. Якщо вам буде цікаво, то з радістю поділюсь своїми емоціями, своїм досвідом по поводу цієї палки. Так, добре, буду завершати. Така у нас сьогодні вийшла рибалка. Дуже клопітка, майже безрибна, але карандашика все-таки вдалося маленько зловити. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, я цим відео ще не закрию сезон, хоча дуже холодно вже. Прям, прям дуже. Особливо в руки, навіть через перчатки. Завтра у мене ще є один день, щоб порибалити нормально, без обмерзань шнура і без всяких оцих тілодвіжень лишніх. Тому, надіюсь, завтра теж щось цікаве для вас підсніму. Дякую за перегляд і всім пока.